Ірина Шаповалова, головний спеціаліст у зв'язках із засобами масової інформації та громадськістю Управління Державної пенітенціарної служби України у Вінницькій області. У Вінницькій установі виконання покарань номер один о тринадцятій двадцять виявили задимлення на горищі загального корпусу. Одразу працівники відомчої пожежної охорони прибули на місце і прийняли заходи щодо надзвичайної події. Одночасно було викликано працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наразі проводиться перевірка. Спільно працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій та відомчої пожежної охорони установи працюють щодо локалізації задимлення.